Позашляховики для Української добровольчої армії придбали в Литві. До Дніпра автомобілі дістались своїм ходом. Водійка з багаторічним стажем Юлія розповідає, що для військових перегнала машину вперше.
Опробувана бездоріжжям, то я думаю, що буде вона е, добре служити, відповідати поставленим задачам. Ми е, дуже раді, що можемо зробити хоч якийсь свій невеличкий е, внесок на великому шляху до нашої великої перемоги.
Технічну документацію бійцям передав волонтер Володимир Муковський. Він обирав та купував машини на литовських автобазарах.
Думали, що буде дві машини, але вийшло привезти три, ну, круто.
Добровольці прискіпливо оглянули нову техніку. Модифікацією та технічним станом лишились задоволені. Турбодізель?
Да. Це якраз.
Дізель вам зручне паливо?
Да, дизель зручний, тому що дизель простіше знайти і більш розповсюджений. Тому дизельні машини нам у пріоритеті.
Для військових джипи – омріяний подарунок. Зона бойових дій – то переважно бездоріжжя, тому такі автівки – неабиякі помічники у виконанні завдань.
Машини будуть пофарбовані в камуфляжні кольори для того, щоб маскування було відповідне. В принципі, на цьому, я думаю, все.
Військовий капелан Дмитро Поворотний освятив хлопців і техніку. Авторка проєкту збору коштів на джипи, режисерка Катерина Стрельченко, вручила бійцям прапор із побажаннями людей, які передавали гроші на автівки.
Ми показували наш фільм про Олеся Гончара, показали в тринадцяти країнах Європи, і на кожному показі глядачі після перегляду підписували і передавали вам слова підтримки.
Окрім Європи, фільм про Олеся Гончара «Слово як зброя» показали ще в Канаді та Грузії. Благодійний тур тривав два з половиною місяці. Загалом зібрали понад десять тисяч євро. На ці кошти й придбали три джипи.
Ціла величезна команда по всій Європі глядачів, волонтерів долучалися до цієї важливої справи. І сьогодні нарешті ми змогли побачити автівки.
Бійці вже вирушили на Волноваський напрямок. Саме там тримає оборону Українська добровольча армія. Олена Городецька, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.